З наступного тижня в оселях чернігівців, які обслуговує акціонерне товариство «Облтеплокомуненерго», має з'явитися гаряча вода. З цієї новини розпочав розширену нараду в муніципалітеті дванадцятого вересня виконуючий обов'язки чернігівського міського голови Олександр Ломако. Він запевнив, що місто і підприємство роблять все від них залежне, аби люди отримали цю послугу якнайшвидше. А от абонентам ТЕЦ доведеться чекати початку опалювального сезону.
По ТЕЦ коротко там однією фразою, що це відсутність договору на гарячу воду, який Технова ще не заключила, і ми зараз його фізично не можемо заключити до початку опалювального сезону. А по О Т К Е там в іншому причина, це причина рішень центральної влади, які от привели до того, що скільки, два тижні вже там вся Україна, по суті, без гарячої води.
Нагадаємо, з першого вересня споживачам А Т О Т К Е тимчасово припинили подачу гарячої води. Тоді за тиждень до переукладання договору на постачання природного газу було змінено механізм розрахунків. Як пояснив керівник облтеплокомуненерго Олексій Щербина, постанова Кабміну номер вісімсот дев'яносто шість, яку прийняли напередодні, зобов'язала тепловиків укласти з першого вересня новий договір з постачальником газу. Мова йде про автоматичне списання надходжень за надані споживачам послуги із розрахунків підприємства.
Тобто кожного дня повинні кошти, отримані за теплову енергію, перераховуватись на казначейські рахунки, а там уже з казначейських рахунків шістдесят п'ять відсотків буде йти на користь НАК «Нафтогаз» в особі ен ге Трейдинга, а ця частина інша буде лишатись в розпорядженні підприємства. В зв'язку з цим цей процес, він затягнутий самою державою. Ощадбанк не розробив в стислі сроки той проект договору, той договір, який би забезпечив це перерахування. Таким чином, наше підприємство підписало зі свого боку новий договір, направило його до «Нафтогаз Трейдинга». Він там ще знаходиться на процедурі присвоєння йому номеру з боку «Нафтогаз Трейдинга». Відкрили ми рахунки в казначействі і підписали додаткову угоду з Ощадбанком. Але станом на вчора вже змінився механізм з Ощадбанком і буде інша додаткова угода. Це вже «Нафтогаз» регулює це питання з Ощадбанком. Але ми сподіваємося, що це питання буде до кінця тижня, тижня вирішено, і ми з понеділка зможемо відновити постачання гарячої води.
Наступна проблема, на якій Олексій Щербина акцентував увагу і яка також впливає на наявність гарячого водопостачання в місті, це великі борги населення перед облтеплокомуненерго. Споживачі завинили підприємству сто тридцять мільйонів гривень, тільки за гарячу воду – тридцять чотири мільйона.
Взагалі, якщо б не було боргів би у нашого підприємства, то ми б не працювали відповідно до вимоги цієї постанови в частині перерахування коштів на казначейські рахунки.
На сьогоднішній день споживачі винні підприємству сто тридцять мільйонів. Ця сума сто тридцять мільйонів, вона повністю перекривала різницю між нашою заборгованістю перед ен ге трейдингом і різ-, різницею в тарифах, яка вже проведена комісія, і відповідно цим боргом.
Погашення абонентами боргів перед А Т О Т К Е, каже Олексій Щербина, дало б можливість тепловикам здійснити розрахунки і в подальшому надавати споживачам якісні послуги. На чергову сесію міської ради також готують питання, пов'язані з підготовкою до опалювального сезону теплогенеруючих підприємств.